Крізь марево відкриваються віки, і ніч не дає ані крихти свободи, тієї, що нам не вдається гойдати, з тією би, що лиш у снах майоріти. Ми, наче діти, всім потрібно радіти і дихати так, щоб горіла надія. Одного лиш ми не вміємо жити, і у кожного з'являється нова фобія. Для кожного грає лиш своя мелодія, і оркестр вже обраний заздалегідь. Та вибір лиш є – трагедія чи комедія. Цю єдину функцію для життя оберіть. Хтось каже, що можна змінити долю, бо паралельно йде свобода і любов. Та птах летить, він відчуває волю. Він без ярма релігії, він богослов.